На 13 років позбавив волі суд 17-річного підлітка із Рівненщини, який жорстоко вбив матір і дитину. Трагедія, що сталася у травні минулого року у селі Мутвиця Зарічненського району, сколихнула усю Україну. Вбивця забив молотком молоду жінку, а її доньку ще живою кинув у криницю з водою. Мотив простий – він не хотів нянчитися із племінницею, мати якої збиралася на заробітки у Київ.
В ході досудового слідства було з'ясовано, що Наталя попросила, оскільки жила без чоловіка, попросила Богдана, щоб він доглядав за її донькою, а сама збиралась на заробітки до Києва. Богдан не захотів миритися з цим і вночі, зайшовши до кімнати сестри, наніс їй тілесні ушкодження по голові, після чого тіло її заніс до підсобного приміщення в господарстві. Затим зайшов до кімнати доньки, наніс тілесні ушкодження і їй, проте, думаючи, що вона померла, вкинув її тіло до колодязя. Насправді ж, висновком судово-медичної експертизи було встановлено, що дівчинка втопилася.
Уночі, коли всі поснули, Богдан взяв кувалду і прокрався до сестри у кімнату. Підліток наніс жінці 4 удари по голові, виволік тіло до сусіднього нежитлового будинку. Потім повернувся до хати і вдарив кувалдою сплячу племінницю, та не влучив. Вважаючи, що дитина померла, кинув її тіло до колодязя сусіднього хазяйства. Спершу селяни натрапили саме на тіло 9-річної дівчинки, викликали міліцію, а самі кинулися шукати її матір. 28-річну Наталію відшукали не відразу. Вбивця заховав жінку поблизу хліва, закидавши тіло дошками. Тоді ні в кого із місцевих не викликало сумніву, що до жорстокої розправи причетний саме двоюрідний брат Наталії. Із сестрою він проживав 5 років. Хлопець навчався у 10 класі місцевої школи. Раніше жебракував, але сестра взяла його на виховання. Після скоєння злочину парубок втік до Одеси. Він кілька разів дзвонив своїм знайомим на Рівненщину, цікавлячись, чи шукає його міліція. Саме це і допомогло оперативникам спіймати нелюда. Вже на перших допитах десятикласник у всьому зізнався, а мотивом кривавої розправи назвав постійні знущання своєї родички. Днями суд виніс вирок за скоєння подвійного вбивства з метою приховати злочин. Він позбавив зловмисника волі на 13 років.
Зарічненський районний суд виніс вирок по справі порушення за фактом убивства минулого року у травні. Зарічненський районний суд виніс вирок у справі порушення по факту вбивства у травні 2011 року. Тоді 17-річний хлопець Богдан, проживаючи спільно зі своєю двоюрідною сестрою Наталею та її 9-річною донькою, вирішив не миритися із обстановкою, яка склалася в сім'ї, і вночі наніс тілесні ушкодження Наталі, потім після чого вбив її доньку. Суд поставив крапку в цій справі і виніс вирок, за яким зобов'язав хлопця відбути покарання у вигляді 13 років позбавлення волі.